Друзі, у нас на огляді цікава квартира в Gandia, 82 тисячі за 85 квадратів. Тут 4 спальні та один санвузол. Дивіться, ми маємо першу спальню одразу при вході. Вікна тут виходять у нас на балкон. Потрібно де-не-де перемалювати стіни, але в цілому квартира в непоганому стані. Подивіться, тут двері всюди поміняні, міняти не потрібно. Це у нас вхідна зона. Рухаємося далі. Наступна спальня, вона трішки більша. Тут ми маємо вихід на балкон. Необхідно тільки ставити меблі, кондиціонер. Вікна виходять на вулицю і маємо ось такий балкон. Хочу звернути увагу, тут поміняні також двері. Рухаємося далі. Далі у нас кухня. Ось такі гарнітури. Теж міняти нічого не потрібно, в принципі, ще може все прослужити. Такий невеликий стіл, тут можна сказати. Теж поміняні двері в непоганому стані. І вихід з вікна у нас в патіо. Далі по коридору ми рухаємося в наступну спальню. Теж ось така спальня. По ремонту, в принципі, вся квартира, ви бачите самі, непогано, рівні стіни, де-не-де, можливо, потрібно трішки підшаманити, але в цілому квартира непогана. І тут вікна у нас виходять в патіо. Навпроти ми маємо ось такий господарчий блок. Невеликий господарчий блок, вони його відокремили. Ось наше патіо. Поїхали далі. Санвузол одразу навпроти. Маємо велику душову кабіну. Що мені подобається, плитка теж непогана. Маємо тут умивальник, дзеркало, біде, унітаз. Так це виглядає. Поїхали далі. Наступна спальня, як я вже говорив, тут 4 спальні. Теж ця спальня трішки більша. Вікно у нас виходить на господарчий блок і патіо. Тут ми маємо ось такі монтовані шафи. Така невелика шафа, в принципі, можна покласти собі якісь речі. І навпроти ще одна спальня. Вони позалишали тут якісь речі. В принципі, як я вже говорив, потрібно тільки меблі. Також ми маємо невелику монтовану шафу і вікно, яке виходить в патіо. Друзі, під'їзд нашого будинку. Ось так виглядає, маємо ліфт. І ось так виглядає наш будинок зовні.